Всім привіт! Вітаємо вас на YouTube каналі Auto&Company. Маємо в наявності ось такий Volkswagen Passat 2017 року випуску з двохлітровим дизельним двигуном на 190 кінських сил з пробігом всього лише 154 тисячі кілометрів на автоматичній коробці передач. В принципі, досить непогані комплектації. Перше, це у нас LED-оптика. Звичайно, не Full LED, звертаю увагу. Далі нас зустрічає ось такий цікавий комбінований салон шкіра та алькантара, повний електропакет зі складанням та підігрівом дзеркал. А так як це у нас 190 сил, ну, в принципі, не завжди, але як факт, маємо пелюстки перемикання передач, маємо шкіряне мультикермо. Та як я вже казав, 154 тисячі чесного та перевіреного пробігу. Далі. Так, по салону у нас електронний паркінг, система Auto Hold стандартно, звичайно, автоматична коробка передач, трьохзонний клімат-контроль з підігрівами передніх сидінь, велика мультимедіа з навігацією та CarPlay, але CarPlay, до речі, треба активувати, він не активований. Далі. Передні та задні парктроніки з траєкторією руху. Так, поїхали ззаду. Ззаду у нас ідуть сонцезахисні шторки на задні вікна, такий самий красивий салон і клімат-контроль для заднього ряду. По багажнику. Багажник у нас, на жаль, не електричний, але, в принципі, жити можна. Багажник не затертий, не зачуханий. У нас повнорозмірна запаска на оригінальному диску. Домкрат, звичайно, всі ключі, викруточки, все-все-все як має бути. Дуже рідко попадається оригінальний диск. Підлога, звичайно, подвійна і якась ще, до речі, окрема нестандартна поличка, щось якась опція. Розширена шторка. Маємо відділення багажного відділення і подвійна сама задня шторка. Цей автомобіль вже є в нас на майданчику у Львові, розмитнений та сертифікований, без пошкоджень та з чесним перевіреним пробігом. Тому, якщо вас цікавлять детальніша інформація та фото по ньому, пишіть нам саме зараз.